Мирного неба, любі глядачі! Сьогодні ввечері в неділю вирішила записати загальну енергію. Давайте подивимось, які процеси будуть формуватися на новому тижні з понеділка по неділю. Тож, так, я переставлю її в сторону. Тож, давайте глянемо. Перша карта – Паж Пентаклів. Поетапне розкручування якихось моментів. Поетапне. Тобто щось починається достатньо повільно. Наприклад, це можна порівняти з початком будівництва. Тобто, коли якісь є етапи, де мають, щоб дійти до кінцевої точки, вони мають всі завершитись. Паж Пентаклів – це така карта неквапності. Карта, коли щось от потроху, потроху починає набирати обертів. Давайте подивимось, що конкретно буде починати набирати обертів, який процес загальний. Сімка пентаклів і король пентаклів. Дивіться, цей тиждень він присвячений матеріальній сфері, тому що пентаклі – це фізичне, матеріальне, це те, що можна осягнути. І це стосується енергії короля пентаклів, енергії стабільності, енергії людини, яка знає собі ціну, яка вміє керувати матеріальним світом, яка достатньо така самодостатня та надійна. Тобто король пентаклів, він несе такий фльор імператора, звичайно, не в такому масштабі. Ще це програється, до речі, як людина для довготривалих стосунків. Але це не швидко. Тобто взаємодія з цією людиною, або ви, як ця людина, можливо, зараз формуєтесь як людина, яка вже може стати на дві ноги і сказати, все, я нарешті будую свій фундамент, де я буду точно впевнений або впевнена в ньому, то цей процес зараз тільки починає формуватися. Цей тиждень формування цього процесу стабільності, надійності. Можливо, для когось це програється дійсно як ситуація устаткування на новому місці. Для когось це програється якийсь новий етап, нова взаємодія, але через матеріальне. Тобто ви маєте це розуміти як, ну, наприклад, Нові відносини будь-якого плану, любовного плану, чи це робочі якісь моменти, чи це бізнес-партнерство. Вони тільки починаються, і оцей процес формування, він тільки-тільки-тільки має якийсь вже вектор розвитку. Що там на дні колоди? Десятка кубків, вісімка пентаклів, колісниця. Що ж, давайте все ж таки глянемо більш детально, що там буде у нас у відносинах і що буде у нас у діяльності. Тобто такі карти досить помірні, не швидкі. Процес формування чогось такого стабільного. Можливо, для когось це дійсно програється як устаткування на новому місці. Коли ви маєте вже якийсь план того, до чого ви можете прийти. Знаєте, як пускаєте корені. От якесь таке відчуття. Так, що там у відносинах? Сімка мечів. А хто ж це у нас любить проявляти себе по сімки мечів? Сімка мечів – це така цікава карта. Карта, коли людина може говорити не те, що вона думає, коли вона не прояснює ситуацію, коли вона, наприклад, хоче зустрітися, але не каже про це, або хоче з вами взаємодіяти і не каже про це. Це може бути ще картою маніпуляцій, хитрощів. Ну, цікавий момент, давайте побачимо. Чому саме сімка мечів? Угу. Король жезлів. А тут іде якісь нові емоційні зв'язки. І так як це тільки-тільки перехід, що я маю на увазі, коли я кажу нові емоційні зв'язки? Наприклад, ви з цією людиною, ну, комунікували відносно. І тут ви починаєте вести з нею більш такі дружні стосунки, або, як я казала раніше, там, бізнес-партнерство, або любовні стосунки. Це вже дивіться по ситуації. І у вас формується інший рівень емоційного контакту. Тобто є різниця між тим, як ви просто знайомі, там десь зустрілися, сказали один одному вітання і розійшлися, і інший момент, коли ви вже починаєте більше комунікувати та взаємодіяти. Тобто у нас тут програється така ситуація. І, знаєте, ніби деякі моменти будуть приховані. А ще є таке відчуття, що людина буде себе позиціонувати Тут два короля у нас випало: король жезлів і король мечів. Але в мене чомусь є таке відчуття, що якщо дивитися на особистість, то ніби вона себе захоче продемонструвати більш дієвою, ніж вона, наприклад, є. Ну, з такої, з кращої сторони, і приховати якісь свої моменти. Ну, це нормально, звичайно, на початку якогось переходу на новий етап відносин демонструвати свої найкращі якості. І сімка мечів тут більше такий момент, дійсно, коли буде багато чого замовчуватись, і деякі моменти, можливо, будуть незрозумілі. Чому саме так? А що дійсно людина від мене хоче? А чому? Тобто багато буде питань виникати. На дні колоди сонце, десятка пентаклів, шістка пентаклів. Якась іде ще рівновага. Знаєте, таке відчуття, що буде допомога від сім'ї. Для тих, хто зараз програється ситуація якогось фізичного занепаду, ну, наприклад, проблеми в якихось матеріальній сфері, можливо, проблеми, тобто матеріальний світ – це проблеми зі здоров'ям, проблеми там з фінансами, можливо, якісь побутові негаразди. Так от, програється ситуація, коли є допомога від десятки пентаклів. Десятка пентаклів в даному випадку щитується як ваша сім'я або ті люди, які ви вважаєте сім'єю. Тобто вам допоможуть. І одразу кажу, приймайте цю допомогу, тому що це, і дивіться на цей процес як підтримку з боку Всесвіту. Що вас не кидають, ви ніколи не залишаєтесь один на один зі своїми проблемами. Це дуже важливо, тому що зараз такий період, коли багато хто може опускати руки і вважати, що не бачать виходу зі своїх проблем, немає якихось розвитку подій. Є такі моменти, і для того, щоб ви не опускали руки, будь ласка, фіксуйте момент допомоги і що ви не залишаєтесь одні у скрутному становищі. Це вкрай важливо. Давайте подивимося, що ж там у діяльності. Діяльність. Рицарь мечів, п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів і паж мечів. Так. Скажімо так, цей тиждень буде важкий в плані діяльності. Чому я кажу важкий? Тому що буде багато якихось моментів, які треба буде вирішувати тут і зараз.
Будуть програватися ситуації, коли ви домовлялися на другу годину, що точно ви зустрінетеся, раз все міняється просто кардинально. Коли вам доведеться, наприклад, ви замовляли якийсь товар, і тут щось там шина лопнула, або ще щось. Тобто цей тиждень він буде достатньо динамічний, він буде давати вам багато якихось таких перепон по п'ятірки жезлів. Але це, знаєте, по пажу мечів, я скажу так, це для того, щоб ви ввели щось нове в своє життя. Тобто вам дають через перепони, через якісь проблеми умовні, які ви будете вирішувати, ви їх будете закривати. Тобто я зараз ще гляну на дно колоди, ще раз там протартую карти. До речі, ремарка, чому я дивлюсь дно колоди, і багато хто тарологів так роблять, для того, щоб мати пояснення тим процесам, які відбуваються. Тобто в конкретному випадку я дивлюся зараз праву частину, це діяльність. Тобто в діяльності буде дуже багато рухомих процесів, багато якихось моментів, коли треба буде маневрувати, постійно змінювати плани. Це може дратувати, це може спричинити конфліктність, це може спричинити якісь внутрішню напругу. По п'ятірки мечів, коли ви починаєте багато собі накручувати, думати, просто в фізичному плані, можливо, буде боліти голова через це. Але це вам підсказка, тобто спробуйте такий класний інструмент, як подивитися на це як на досвід і що можна змінити, щоб стало легше. Тобто ви отримуєте багато якихось проблемних моментів, ви їх закриваєте, ви з цим впораєтесь, але на майбутнє що треба зробити для того, щоб, ну, наприклад, вести щось нове. Нову звичку для себе, нову практику, можливо, нові зв'язки з іншими людьми, можливо, підписати договір з іншою компанією. Тобто цей тиждень він дасть нам якусь таку наглядну практику для того, щоб змінити щось в своїй діяльності. Так, а що от стосовно колоди, то тут дна колоди, вибачте, паж жезлів, туз мечів, паж кубків, четвірка мечів, двійка і імператриця, двійка кубків. Тобто, вибачте за русізм, тобто цей момент, так, це таке <laughs> не дуже приємно, коли багато руху зайвого, коли не складаються плани, але по факту це для того, щоб ви щось змінили. Дивіться, у тих, хто програється така ситуація, прийміть це як досвід. Тобто вам показують, де ви можете щось змінити, щоб на майбутнє такі моменти вже так гостро не робили проблем, скажімо так.
І пам'ятайте, що загальний розвиток у нас все ж таки дуже планомірний, що є процес, і він основний – це стабілізація простору. Не дивлячись на те, що у нас тут ідуть такі початкові процеси, достатньо хаотичні, достатньо такі провокуючі на конфлікти. До речі, п'ятірка жезлів така специфічна карта. От, є енергія стабільності, є енергія устаткування. Знаєте, таке от дійсно відчуття «я пускаю корені». Можливо, ви щось нове будете відкривати, нову для себе справу, нове навчання, нові відносини, нові якісь плани, але це щось, що дасть свої плоди через деякий час, але вже тут і зараз воно правильно формується. Це саме головне. Тобто якесь стабільне устаткування. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. От, з поверненням мене. І до наступної зустрічі. Пока-пока.